Мобільні ігри – це, мабуть, одна з найбільш суперечливих тем в сучасній ігровій індустрії. Для одних це просто спосіб убити час у черзі чи в туалеті, інші ж залипають, купують кейси, щиро не розуміючи, навіщо взагалі комп'ютер або консоль, якщо все є в телефоні. А колись мобільний геймінг був магією. Кожен власник кнопкового телефона грав у Prince of Persia, Assassin's Creed або Splinter Cell між уроками, і кожен хоч раз злився у Gravity Defied, хтось задротив у стару добру змійку. Тоді це здавалося чимось вау. А якщо знаходив нову гру, обов'язково ділився з друзями через Itchport. Про такі ностальгічні ігри я вже робив цілих два випуски. За цей час індустрія пройшла великий шлях, але був момент, який буквально перезапустив усю історію мобільного геймінгу. Поява смартфонів. Саме тому логічно розділити цю епоху на дві частини: до появи смартфонів та після. І в цьому відео я розкажу саме про золоту добу Java ігор, коли все починалося, у що тоді грали і чому цей період донині залишається легендарним. Дякую спонсорам та патронам каналу, що весь цей час підтримують мене фінансово, це дуже цінно. Протисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі, всі посилання знайдете в описі. І давайте розпочинати. Колись мобільний геймінг здавався фантазією, де кожен може дістати з кишені пристрій і зануритися у свою улюблену гру будь-де й будь-коли. У 80-х таке здавалося утопією. Пограти можна було або в залі аркадних автоматів, або вдома, якщо батьки подарували консоль. Але попит на портативність був шалений, і виробники консолей намагалися втиснути геймпад у кишеню. І от у 1989 році Nintendo випускає Game Boy, перша справді успішна портативна консоль у світі. Її успіх тоді довів, що людям не потрібен величезний екран чи графіка, як у кіно. Головне, щоб гра була під рукою. Тим часом мобільні телефони вже існували, але виглядали як цеглини. Наприклад, Motorola DynaTAC 8000X, якщо я правильно прочитав, це перший комерційний мобільник, був схожий на трубку від домашнього телефона і дисплея не мав, але ідея, а може, на телефоні теж можна буде грати, вже витала у повітрі. У 1994 році релізиться HiGNuke MT2000, перший телефон із вбудованою грою. На цій цеглині апараті можна було зіграти в класичний Тетріс. Ходять легенди, що навіть раніше на Siemens S1 можна було запустити гру через секретну комбінацію клавіш, але достеменно цього ніхто не довів. Тож саме HiGNuke офіційно став першим телефоном, на якому гра була доступна кожному. На той час всі ігри встановлювалися, так би мовити, ще на заводі, разом з прошивкою. Інших методів завантажити гру просто не існувало. Тож виробники зрозуміли, ігри – це не просто розвага, це конкурентна перевага. І почалася битва брендів за серця геймерів. У 1997 році світ бачить Nokia 6110 і з нею легендарна Snake. Усе просто: керуєш змією, збираєш пікселі, стаєш довшим, допоки не вріжешся у власний хвіст.
Ідеальний геймдизайн, без кольорів, 4 кнопки управління, мінімум ресурсів і максимум задоволення. Ну а що? З того моменту Snake стала символом епохи. Вона була на всіх телефонах Nokia і навіть на деяких конкурентних моделях. Nokia фактично створила основу мобільного геймінгу. Їй не потрібно було багато. Достатньо випустити в 1999 році культову Nokia 3310, на якій було аж 4 гри, серед них продовження тієї самої змійки. А вже у 2001 році Siemens теж увійшов у гру. Серія 45 принесла абсолютно нові ігри: Balloon Shooter, Fighting Battle Mail, головоломку Supermind, Move the Box, Race Ace і одну з найулюбленіших Stack Attack, щось на кшталт Тетрісу, але зі своїм шармом. До речі, особисто я найбільше залипав саме в Stack Attack, і довго не міг згадати цю назву, і навіть не впевнений, що правильно її називаю, бо в мене тоді саме на руках був Siemens. Який це рік і яка версія була, не пригадаю, тоді я, чесно кажучи, не зовсім розумів навіть, що саме треба там було робити, просто кайфував від процесу, тиснув кнопки, рухав ящики, що мені ще треба було. Після того, як вбудовані ігри стали обов'язковим пунктом у кожному телефоні, гравці захотіли більшого. Хотілося, щоб можна було завантажувати нові ігри самостійно. Так з'явився WAP – Wireless Application Protocol. Його створили Ericsson, Nokia та Motorola, об'єднавшись, щоб дати телефонам щось на кшталт мобільного інтернету. У 1999 році вийшла Nokia 7110, один з перших телефонів, який підтримував WAP. У таких моделях з'явився простенький браузер, через який можна було завантажити і встановити нові ігри чи програми не лише від виробника, а й від сторонніх студій. Фактично, це був далекий предок Google Play чи App Store, ба більше, він відкрив шлях до онлайн-ігор. Однією з перших була Alien Fish Exchange від студії Endgame. Це була гра в стилі Тамагочі, про яке в мене теж є окреме відео, вже своєрідний цикл зібрався. Там треба було вирощувати риб, схрещувати їх, щоб отримати нові види, а потім можна підключитися до мережі й обмінятися своїми вихованцями з іншими гравцями. Там навіть був світовий рейтинг. Мене це якось пройшло повз, пам'ятаю, вже пізніше в школі були ті, хто з крутістю вишуковував на качка чи якось так ігри, але це був якийсь космос. Говорячи про онлайн-ігри, не можу не згадати про ще один проєкт, який зараз має повністю український сервер. Dwar Limited Спадок драконів. Це відома браузерна онлайн-пісочниця, в яку тепер можна зануритися на українському сервері з повністю українською спільнотою. Dwar Ltd – це фентезійний всесвіт із безліччю монстрів, харизматичних персонажів та мальовничих анімованих локацій, наповнених різноманітними можливостями і підкріплених інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом. У грі ви зможете досліджувати загадкові землі, прокачувати героя, збирати рідкісні ресурси, спорядження, битися з босами та об'єднуватися з іншими гравцями для спільних пригод, адже це справжня пісочниця. Переклад гри українською автор робить власноруч, аби гравці могли відчути атмосферу повноцінної україномовної версії. Сервер офіційно зареєстрований в Україні, сплачує податки, доступ із Росії заблокований на технічному рівні, а частина коштів із гри йде на підтримку ЗСУ. Тож, якщо вам близький жанр, вривайтеся в українську версію 2 LTD за посиланням в описі.
Все ж веб не був справжнім інтернетом, та й швидкість з'єднання в кінці 90-х залишала бажати кращого. Завантаження ігор коштувало дорого, а онлайн працював через раз. Проте навіть із цими обмеженнями мобільний геймінг розвивався шалено. Індустрія почала формуватися, але швидко вперлася в межі. Різні телефони, різні прошивки, і для кожної моделі потрібно було писати окрему версію гри. Для розробників це було пекло. Тоді й з'явилася потреба в єдиній платформі, яка дозволила б створювати ігри для всіх мобілок відразу. На початку 2000-х почалася битва двох технологій: Brew від Qualcomm проти Java 2 Micro Edition. І хоча обидві системи мали потенціал, Java перемогла. Чому? Вона була безкоштовною, відкритою і набагато простішою у використанні. Brew вимагала платну ліцензію, обмежувала розробників і фактично підходила лише для великих компаній по принципу B2B. Зате Java дала свободу кожному ентузіасту створювати ігри, і вже у 2001-2002 роках на ринку з'являються перші телефони, які підтримують Java додатки. Одним із перших таких апаратів була Nokia 3410, майже ігровий телефон свого часу. Вона мала Пекмена, оновлену змійку, тенісний симулятор і купу інших дрібних хітів, плюс доступ до веб-каталогу, звідти можна було скачувати нові ігри. Далі більше, з кожним роком залізо ставало потужніше, екрани кольорові, а Java додатки складніші й технологічніші. Головна фішка – спрайти тепер могли рухатися більш плавно, а не стрибками, як раніше. Ігри ставали динамічнішими, яскравішими та живішими. У 2003 році Nokia робить черговий прорив, випускає N-Gage, перший ігровий телефон, який сама компанія називала Game Console Phone. І навіть сьогодні цей апарат виглядає футуристично: горизонтальна орієнтація, окремі кнопки керування, можливість грати через Bluetooth із друзями. Тоді це було щось абсолютно нове, справжній геймерський гаджет у кишені. Еволюція мобільних ігор проходила блискавично. Розробники експериментували, придумували сюжети, пробували різні механіки, і саме ті роки сформували сучасну Java ностальгію. Але, звісно, у межах одного випуску неможливо згадати всі хіти, тому в мене є цілих два випуски з найбільш такими відомими представниками Java ігор. Посилання на них я залишу в підказках. А для повноти цього відео давайте пройдемося по основі трішки глибше. Почнемо з гри, через яку розбили чимало телефонів і спалили тонни нервових клітин. Gravity Defy – це справжній руйнівник психіки того часу. Ідея гри про мотокрос з'явилася у компанії Code Brew Software в 2004 році, а вже в квітні 2005-го світ побачила перша версія для Java. Суть проста: керуючи байком, долаємо полосу перешкод, величезні прірви, гори, хаотичний рельєф, але особливість Gravity Defy – це ж фізика байка, інерція, підскоки, адекватна реакція на нерівності, хоча для управління треба було всього 4 кнопки. З часом відкривалися нові траси та байки, швидші, маневреніші, динамічніші. До речі, у 2007 році з'явився навіть редактор рівнів, який дозволяв гравцям створювати власні траси. А в 12-му, уже за епохи смартфонів, гру портнули на Android.
Сьогодні Gravity Defy можна знайти на різних сайтах, є купа клонів, проте все ж легендою лишається оригінал. Ще одна культова гра, яка свого часу стала майже першим кооперативом — Гіш. Головний герой — чорна крапля смоли з жовтими очима і зубами. Його подругу викрали і тримають десь у каналізації, а Гіш повинен пройти всі катакомби і врятувати її. Це платформер з головоломками, проте фішка у фізиці персонажа. Гіш міг ставати твердим, м'яким або липким, повзати по стінах і стелі, протискатися в щілини, комбінувати ці стани для проходження рівнів. І це круто показує, як декілька класних механік можуть перетворити простий жанр та задумку на шедевр навіть на мобільному телефоні. Ну і звісно, кооператив по Bluetooth. Один гравець керував Гішем, другий аналогічним персонажем білого кольору. Рівні для кооперативу, до речі, відрізнялися, і це робило проходження ще цікавішим. А ще в грі було два фінали, що для мобілки 2004 року ого. Розробляла гру команда інді-розробників Едмунд Макміллен, Йосія Пішота і Алекс Остін. У 2008 році планувалася навіть друга частина, але команда розпалася і сиквел відмінили. Сьогодні Гіш можна купити на ПК через Steam, а на мобільник доведеться шукати на фансайтах. Якщо вже говорити про гру з другом, то як не згадати легенду у вигляді Worms або просто черв'яки. Це понад 5 поколінь і понад 20 ігор. Покрокова стратегія про черв'яків. Справжня класика, яка зачіпала буквально все: арсенал, тактику, мемні звуки. Навіть на простих картах треба було думати наперед, куди кинути гранату, щоб дістати суперника, враховуючи рельєф, рикошети, вітер і падіння метеоритів. Можна було б грати на одному телефоні. Ще одна легенда — Bluetooth Biplanes. Проста гра, яка також запам'яталася мультиплеєром з боями на літачках. У арсеналі лише кулемет, але можна було катапультуватися, якщо тебе вбили, втекти в ангар і повернутися. Хто більше знищив літаків, той виграв. Але все ж, на мою думку, це була ера платформерів і гонок. Багато хто вважає 2000-ні золотим віком ігор. Популярні франшизи того часу Assassin's Creed, Prince of Persia, Splinter Cell змушували студії йти і на мобільний ринок. Багато з них я також згадував у попередніх випусках, зупинятися не буду. Цікаво, що за більшістю цих ігор стоїть Gameloft, гігант мобільного ринку, який почав випускати серії на мобілки ще з кінця 90-х, своєрідній Ubisoft того часу. Так, це були адаптації, іноді доволі прості, але приємно було пройти на телефоні те саме, що на ПК. Ну, в певній мірі. Головне, вони були однотипними платформерами, але з різними персонажами, сеттингом і фірмовими трюками. Gameloft тоді запустив фактично конвейер мобільних ігор. В них були Асфальт, Гангстер, частини в частину це було плюс-мінус одне те саме задоволення, але щось там міняли, обгортки змінювали і так далі. Але якщо не душнити, то ці ігри були класними. Всі їхні недоліки нівелювала атмосфера часу. Вони зачіпали дух епохи і просто тягнули грати ще і ще. Окрім мобільних адаптацій відомих франшиз, було й безліч простіших платформерів без гучного імені, по типу Штірліц, Ліквідатор та інші. Зазвичай їх робили невеликі студії, які не могли дозволити собі дорогі розробки, тому придумували назву, сеттинг, дизайн і випускали чергову платформер-бродилку. І знаєте що? Це круто, навіть якщо відмінності були лише в оформленні, змінити принца Персії на Штірліца все одно було круто. Що пропонувала мобільна індустрія 2000-х любителям поганяти? Передусім, це було дві серії: Need for Speed та Asphalt.
Need for Speed виходила на телефонах після 2004 року, починаючи з Underground 2. На мобілках можна було грати в Most Wanted, Carbon, Pro Street, Undercover та інші. Серія на той час була якісною та цікавою. Спершу прості гонки, а з часом додавали дрифт, нітро, 3D-графіку, навіть нові режими. Розробники постійно доповнювали серію нехай маленькими, але приємними фішками. Асфальт дебютував 15 листопада теж 4 року з Asphalt Urban GT. Вже в другій частині з'явився тюнинг машин, нові траси і режими, поліція, яка ганялася за гонщиками, можливість таранити суперників. Асфальт став достойним конкурентом NFS і навіть переміг у довгостроковій перспективі. Ігри цієї серії досі виходять на смартфони і користуються величезною популярністю. Для свого часу мобільні ігри були неймовірною розвагою, скромні можливості, але фантастична винахідливість розробників, круті механіки, цікаві концепції, приємна графіка, пікселізацію якої навіть зараз юзають інді-розробники. Мобілки 2000-х – це був великий світ у маленькій коробочці, їх так сильно любили за дух епохи. Тоді ігри були не лише розвагою, це було центром спілкування. Новий принц Персії чи будь-яка інша гра збирали навколо себе купу народу з фразами "дай пограть" і "скинь мені теж". Мобільні ігри 2000-х дарували максимум того, що могли. Прості, але захоплюючі механіки, новизна і відчуття, що кожна гра унікальна. А далі прийшла епоха смартфонів, але це вже зовсім інша тема. Тож дякую, що подивилися це відео. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Не забудьте про вподобайку та підписку, а також користуйтеся моїм промокодом DIMDIM на знижку в магазині Турвір, а також на перший сеанс в Майндлі. Всі посилання знайдете в описі. Бережіть себе і побачимось.